Who's that Pokemon? It's
Скірк, учениця Сурталогі, лицаря погані, одного із п'яти грішників Каенрії, можливо, найбільшого лиха у всесвіті. Колись маленька дівчинка, яка вижила на руїнах помираючої цивілізації. Врятована темним лицарем, вона забажала стати сильнішою, і він погодився їй допомогти. Її зламані кінцівки загоїлись, потім знову зламалися під час суворих тренувань і врешті-решт були замінені на створені силою безодні протези. Вона більше не буде відчувати болю, вона більше не буде відчувати страху, адже страх служить стимулом лише для слабких. Але коли ти стаєш сильнішим, непереможний страх перетворюється на кайдани. Її існування схоже на неперевірені чутки. Час від часу хтось клянеться, що бачив її в одній з таверн, тремтячим голосом розповідаючи про людину, в існуванні якої ніхто не був впевнений. Кажуть, хтось бачив, як вона билася срібним мечем, таким гострим, що той розрізав нічне небо. Але вони не знали, ким вона була насправді. Довгий час Скірк пересувалася по Тейвату ніби тінь. Вона уникала контакту з оточуючими і збирала інформацію лише за крайньої необхідності. Лише зовсім нещодавно з'явився той, хто міг сміливо заявити, що знає її. Скірк – наставниця Тартальї. Хоча вона взяла його в учні, Скірк не так багато розмовляла з ним, а ще під час тренувань використовувала тільки одну руку. За словами Чайлда, головна її перевага – це сила, а також гонор, який цю силу підкріплює.